Чорниця 10 євро кілограм. Люди милі, я чорницю не бачила 100 років.
De var.
Це дуже гострий перець 5 євро.
Buranın balı da.
Є навіть по 15 євро. Так що, добрий ранок, мене звати Юлія, я мешкаю в Чорногорії в місті Бар. Сьогодні їду в Подгорицю, зараз 6:20. 6:28 приходить потяг. Він тільки що, я чула, поїхав з Подгориці в Бар, тому я думаю, буде вчасно. Дивіться, яка у нас зараз природа, покажу вам. Бачите, який кущ гарний, я не знаю, що це. І цитрамон. А Юля сама придумала квітам назву цитрамон. Чи хто то він? Але вони всі цвітуть. Юля, це не цитрамон. Я не пам'ятаю, як вони називаються. А коли йдеш, наприклад, в 11-12, вони вже всі закриті. От вони чомусь відкриваються вночі. Такі красунечки. І півні в нас на всю, просто на всю. Дивіться. Це Ілліно з правого боку. Оце все Ілліно. От великі будівлі, це вже Біляші пішли район. Ми вчора в прямому ефірі на каналі Juliana Home Official там проїжджали машини, і я вам показувала прямо в прямому ефірі. Отут у нас десь останнім часом почалась дискотека. Ну, тобто один раз дуже голосно. Я не знаю, до скількох ночі, тому що без 20 часу я вже лягла спати, вона ще була. Зараз тихенько грає. Де цей нічний клуб чи що це, я не знаю. Ну, вже зараз не чути, вже зараз нормально. І оце, ви бачите, шушень. Ну, це тільки трошки шушеня. Оце нагору пішли будівлі. І отак пішло, пішло. Коротше, йде Бар, Шушень і далі зелений пояс і Сутоморе. А ми будемо на потязі їхати, тому що нема ні пробок. І в таку рань так добре добиратися, прохолодненько. І тут ще якісь фіолетові квіточки, і там жовтенькі. Тут проходить ніби річечка, да, її там дуже мало водички, тому все заросло. І ніби, здається, все гарно так, да, і цей кущик цвіте особливо. І отут кущики цвітуть особливо. Тільки вони не розуміють, чому така в них доля, знаєте, щоб ще оце все витримувати. Ну, отак, отака доля. Ну, я вам скажу, от, бачите, смітники вон, переповнені. Поставте один тут. Ну, поставте один, да, щоб люди швидко могли викинути. Ну, ні. Ну, я вам скажу так, там ще може машина під'їхати і забрати смітник. Тут як вона під'їде? Їде красунчик. 28 хвилин, уявляєте? Просто лялечка. Як все точно. Мій особистий <laughs> автомобіль до Подгориці.
7:35 ранку. Ми вже в Подгориці. Бачите, яка краса. До речі, дуже багато людей чекають потяг. Це в нас залізнодорожний вокзал. Отак туди прямо йде дорога до пошти. Дуже зручно, якщо вам потрібно щось послати чи когось послати. Можете на пошту. Тут таксі. Ну, такі приставучі хлопці. Ось, бачите, автобус. Можна сісти, поїхати куди вам треба. Да, не обов'язково брати таксі. Автобуси, в принципі, не дуже часто, але ходять. Влітку стали менше ходити раз в годину. Ну, не на всіх напрямках. І ось тут відразу автостанція. Зірочки, показую вам дорогу до базару, тому що з мене зараз хотів зняти таксі з 2 євро. Я кажу, дякую, я пішки дійду. Ось ми вийшли з автобусної ЖД вокзалу і стоїмо до них обличчям і завертаємо направо. І йдемо прямо. <laughs> Бачите, вже чоловік там махше рукою. Ми з вами дійшли практично до закінчення автостанції. Це перший заворот направо. Уліця Мітра Бакича. І ось так ви йдете прямо. Прямо, прямо до базару. Я не знаю, за 10 хвилин спокійно можна дійти. Будівля з зеленим дахом – це Молов Монтенегро. Торгівельниця. Це низька будівля, це базар. Або його ще називають гінтаж. Я думаю, що там ремонт роблять. Верхній поверх відчиняється о 8 ранку. І ще 7 хвилин до відкриття. А внизу базар працює з 6 ранку. Можемо піти туди, подивитися, по чому продукти. А оцей він працює з 6, напевно, до 4. Тут є все. Все для дому. І тарілочки, і мисочки, і мильниці, і, бачите, шкарпетки, і коврички. Треба ковричка. Юля, ти точно з ковричком нікуди не підеш. А зараз. Отакий ковричок 4 євро. Але зараз оце може почати відходити. Оцей 8, цей 4,50. І всі вони одинакова така основа не дуже хороша. Юля, ну не треба прати в машинці пральні. А де? Той самий магазин, що і зверху, знаходиться внизу. Тапочки. Ну, я брала тут шкарпетки, трішки вони штучні. Вся хімія. І іграшки, звичайно, теж є. Так. До речі, ці дуже зручні. На пляж собі пішли. Така маленька сумочка, розклали і вже є на чому лежати. Є. Ціни немає. А, є, почекайте. 5 євро.
А це 6 євро. Дуже полюбляю вибирати тут вазончик для квітів, знаєте. Хоча вони, в принципі, практично такі самі, як в нас в Барі. Але все рівно, а може тут щось інше. То, до речі, я якраз таки купила і інше. Я тут не пам'ятаю, щось купляла взагалі чи ні. А штучні квіти вже привезли. І отакі малюські. Пупсики. В принципі, це все є в нас в Барі. Але я порівнювала, думаю, а може трішечки інші якісь. Непоганий тут вибір. Це новий магазин, його не було тут. Бачите, солодощі. По периметру всього Монтенегро можна там якісь тістечка купити, ковбаси. Так, подивіться, яка краса в нас тут. Сливи, виноград і нема ніде ціни, і малина. Малина koliko košta? 2,5 євро. 3 євро виноград. А сливи, šljiva? Тоже 3 євро. Чорниця 10 євро кілограм. Люди милі, я чорницю не бачила 100 років. Просто 10 євро кілограм. Чорниця. Ми колись з мамою сміялися, нам сказала, що чорниця за кордоном дорога. Вона каже: Юліан, ти що? Ну не може бути чорниця дорога. Ну стаканчик там, скільки там, 12 копійок чи що було. Ми так сміялися, що вона може бути дорога. Ну, посміялася Юля. Так, ну це що це? <clears throat> Не додивилися. А, так. Любениця, да. Гарбуз буде любениця. 60 копійок за кілограм. Тут я забула, як називається, 6 євро. Така маленька коробочка 3. Мигдаль 3 євро. Такі насіння 2 євро. Ці 5. 6. А, ну це повтор. Фісташки 5. Булгур коштує 4 євро, а булгур і спілінач 4 євро теж.
Ti Pirinač.
А це спірінач. Угу.
Pirinač isto.
Угу.
Ti for čufte.
Все, я зрозуміла. Це для котлеток, от, а це просто готувати.
Fitno is fit i leche.
Угу. Да, зрозуміла. Угу. Так. А сочевиця 5 євро.
Leche for soup.
Да, угу.
For soup.
Ясно.
Pirinač.
Рис 4 євро. Вот. Kako se zove?
From Pirinač.
Ні, kako se zove?
Iti
Я забула, ви уявляєте, оце я дуже полюбляю, і, до речі, воно тут дешевше, ніж в магазині. Я забула, як воно називається. Так, все, турецьке це.
Tel şehriye.
Це дуже гострий перець, 5 євро.
Buranın balı da var.
Ага, і мед також. Nerelisiniz?
Ben Türkiye'den geldim ama kökenim İspanyol.
Anladım. А, она испанка, но приехала с Турции.
İspanyolum ben.
Прикольно, да?
Yani ama Türkiye'de doğdum, büyüdüm, evlendim. Orada çocuk yaptım ama kökenim İspanyol.
А, угу. Она говорит, и родилась в Турции, и замуж вышла, и родила сама в Турции, но она предки
Müslüman değilim. Yevre, do you know Yevre? He?
евреи, ага, да, и она еврейка, она не мусульманка.
Muslim.
Вот смотрите, biber 2 євро, сумах 2 євро, солодкий перець,
Sumak, çili, slatka, luita, sırni, isot, nana, origano, cumbir, kukurmuz, sırnikim.
да, по 2 євро. Угу.
Bu çörek otu biliyorsunuz.
Це çörek otu, да, я знаю. Насіння тміну. Çörek otu. Масло дуже класне.
Kimyon.
Угу.
Bir de o yeni bahar. Bütün bak, mix.
Yeni bahar. Угу. Все змішані, всі спеції змішані. Прикольно. Справа в тому, що в другому місті були турецькі, а це воно нове відкрилося.
Şalgam var, zeytinyağımız var.
Şalgam mı var?
Evet.
Сік з чорної моркви. І він обов'язково треба питати. Дуже гострий, hot, да, acılı буде писати. Або acısız. Да, маленькі буквочки, а дуже важливо, тому що від цього може піти дим з вух, а оце буде класно. Ну, я таке ще можу пити. Ну, я не скажу, що воно дуже прям таке, знаєте, Кока-Кола. Але воно прикольно. Зазвичай турки його вживають для того, щоб ну, апетит підвищити отак. І от такі чаї. Ну, вони дуже мілкі, я не люблю такі.
Zeytinyağımız Ayvalık'tan geliyor.
Але я покажу. 10,50.
Burada 12-15 euro, bende 10 euro bir litresi.
А вона каже,
Ayvalık'tan geliyor, soğuk sıkım ve natürel.
холодне віджим. Вона каже, всюди 11-12 євро, у мене каже 10 євро.
Karadağlı çok müşterim var.
Оливка.
Yağ alıyor, zeytin alıyor benden.
Да.
Biber alıyorlar, çay alıyorlar.
Вона каже, що дуже багато чорногорців не купують і чай, і масло, і şalgam, да, полюбляють.
Şalgam alan var.
Угу. Kaç sene siz burada?
Üçüncü sene.
Üçüncü sene. А, çünkü ben bir tane mağaza orada gördüm.
Orası ilk, sonra biz açtık.
Anladım.
Ondan sonra.
Вона каже, спочатку вони відкрили, а потім ми відкрили. Ясно. 25 євро чайник. Угу.
Çaydanlığım bile var. <laughs> Çaydanlık bile getirdim isteyenlere.
Да, браво. Угу. Так, öncü, оце непоганий, до речі, salçası томатна, 6 євро. Ну, ціна, звичайно, теж непогана. Це biber, господі, biber salçası, як воно буде? З перцю salça.
Şeyim var.
Вона дуже гостра. А, ні, це tatlı, це не гостра.
Helva var. Tahin helva.
Ага, а це гостра. Acı гостра, tatlı не гостра.
Acılı var.
От халва в них є.
Bu reçel. Reçellerim var burada.
Reçel, варення по 4 євро.
Bunlar da ekmek.
І pekmez є, ergül.
Bu da tahin.
Pekmez ekonomik paket.
А це каже, ну, типу, зекономити, якщо разом, то 10,50. Є таке в магазині продають, я бачила раніше. І тахін, і пекмес. Teşekkürler, çok sağ ol. А sizde her gün burası?
Pazar dahil her gün buradayız.
Коротше, кожен день працюють, лише кожен день до 4 з 8, а в неділю до 3. Ясно. Çok teşekkürler. Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Угу. Güle güle. 2,50 яблуки, 2 груші, сливки 2,50. Добре утро. 3. Так, і хімія пішла. Так, ну поки ми постояли, вже можна йти на другий поверх. 8-10. Вже відкрився другий поверх. Тут і тут хімія є, і ви бачите, дехто із 6 ранку стоїть, а дехто тільки зараз приходить. І ми зараз піднімаємося ось туди на другий поверх. Коротше, помідори коштують 2 євро. Я приходжу з нальоту до нього, запитую турецькою, на мене дивиться. Думаю, блін, забула. Завтикала. Розслабилась, Юля, треба назад переходити на чорногорську. І перець отак підвішений. Диня по 1 євро. Є кисла капуста написано. Ну, вчора в магазині було 2,19 помідори, такі жахливі просто. Ну, там все було жахливо, розумієте, в них. І 2,19. Дуже класна дорога, піднімаєшся і заходиш, потрапляєш на другий поверх. Ось, будь ласка, вхід в торгівельний центр, а з 9 вони відкриваються. З понеділка по суботу працюють до 9:30. Неділю вихідний. А ось тут у нас базар. Так, не всі ще відчинені, тому що дуже рано. Вони теж до 4 працюють. Ні, вони до 6, вони до 6 працюють. Коротше, ви коли щось сподобається, але ви не вирішили, що купити, обов'язково запитуйте. Тому що вони можуть в будь-який момент закритися і ви не купите те, що вам потрібно, якщо ви ще перебираєте. А вибирати треба, звичайно, не треба поспішати. Koliko коштує панталон?
Pantaloni su 20 eura.
20 євро.
Ja.
По 20 євро штани. Угу. А тушот?
10, 15 i 20.
Дивіться, оце 10 євро, оці по 15 і з комірцем по 20 євро.
I 20.
А, да, рубашки, ага, сорочки.
Рубашка? 20, 20 i 15 eura.
По 20 і по 15 євро. Угу. Ну, непогані, непогані.
Lon,
А шорт по 5 євро.
5 eura.
І все, пішли купатися. А такі шорти 10 євро.
10 eura.
Ну, до речі, непогана якість. Угу. Хвала. Я вам скажу, для чоловіків непоганий навіть вибір. І взуття відразу, і футболочки, і подушки. Подушки, Юля.
Такі. З такими орнаментами, якими хочеш. Тут можна придбати тканину для штор і відразу і пошити те, що вам потрібно, замовити. Якщо, наприклад, щось довге, ось швея Міла. Телефон 069 403 552. Можна щось підшити. І тут дитячі речі. Такі вже хорошенькі всі просто. Такі вже лялечки. Ну, в більшості випадків це все-таки Туреччина. Подивіться, яка краса просто.
Imate baš lijepo.
Дуже гарні сукні.
Svega ima.
Це на базарі, да, це все у нас на базарі. Є такі і літні, і вечірні. Тому є що вибрати, подивитися.
Na majice.
Великий вибір. От по 10 євро, наприклад.
Baš lepo.
Що придумають і такі всі літні.
Ima haljine lepe.
А коліко коштують халіни?
Lanena.
Угу. Така 25, наприклад.
35 lanena. Ima još boja.
Легенька.
Ima ovako plava.
І така. Різні кольори. Угу.
Ima ovaj komplet lepo pantalonče. Vidi kakvi pantaloni, ima još jedan ostao.
О, така.
Može kako dobro.
Класна. Made in Italy. А це костюм такий.
Italija, sve Italija.
Дуже прикольний.
Lepo.
Супер. А коліко коштує?
45 komplet.
45. Угу.
Ima ovo, 3.
Да, така сукня.
Lan, lino. Ovdje još kolor tega.
Дякую. Є навіть по 15 євро. Так що, якщо забули валізу, головне, візьміть паспорт.
Viskoza, materijal.
Це віскоза. Угу.
Sve Italija.
Це Італія.
Komplet.
Угу. Ну, за виробника я не знаю, наскільки. Це, правда, прикольно, да? Штани і верх. Гарний тут бутік знаходиться. Називається. А як ви зовете?
MM Fashion, MM Fashion.
Emen Fashion. Угу.
Fashion Store.
От таке я собі придумаю. У мене завжди є в морозильній камері пляшка води. І я просто беру з собою, бачите, вже як підтаяла. Але завжди холодна, тому що при такій спеці, хоча я не скажу, що вже дуже спекотно, нормально. З цієї, як скажемо так, титульної сторони показую вам гінтаж. Осіннього нічого не було. Тому я і навіть в Mall of Montenegro не заходила. Можливо, буде часу, ще зайдемо сьогодні. Зараз, думаю, поїдемо в Джамбо, подивимось. 21-й автобус прийшов в 9:06. Молодець. Що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Практично кожен день веду прямі ефіри на каналі Juliana Home Official. Можете заходити, задавати будь-які запитання. Всім бажаю миру в душі, любові, благодаті, мудрості і, звичайно, жити з Богом. Цілую.